Привіт-привіт, я Вікторія. Тема сьогоднішнього відео – догляд за малинником. Як мати малинник без бур'янів, і тим більше розкажу, що робити, якщо у вашому малиннику завелися бур'яни, такі агресивні бур'яни, як хвощ, чи хтось писав мені, що завелася зубровка у малиннику, що робити. Також пирій, кропива, оці всі бур'яни, які дуже важко виполоти, вони розмножуються кореневищем, і щоб не пошкодити саму малину при викопуванні бур'янів, що я роблю? Коли вже малина проріджена, нормована, коли земля вже у малиннику прогрілася достатньо, тоді я починаю засипати усе мульчею. Ну, по-перше, у нас малинник посаджений у два ряди. Саму цю доріжку між рядами я застилаю картоном. Це ви бачите залишки минулорічного картону. І зараз я продовжую по ньому ж вкладати вже новий картон. Він не дасть випаровуватися волозі, по-перше, ну а по-друге, приб'є і не дасть розвиватися бур'янам. Також між кущиками малини спочатку кладу картон і картон щедро засипаю мульчею. Це я роблю із року в рік, і таким чином я повністю вивела бур'ян у своєму малиннику. Навіть такі, як пирій, осот, там, я не знаю, хвощ, він не в змозі пробити картон, і під картоном він просто пропадає. І із року в рік, якщо так робити, бур'яни не ростуть, насіння не утворюється, і таким чином бур'янів стає все менше і менше у вашому малиннику. Я свій малинник, ну, практично не прополюю. Цю мульчу я на наступний рік не прибираю. Вона за зиму, за сезон, вона повністю перетрухає і стає компостом для малини. Малині це дуже подобається, вона любить підживлення. В мене є ще відео з приводу підживлення малини раніше, посилання залишу у описі. Також не прибираю старий картон, бачите, он трошечки там бур'яну є. Цей бур'ян, такий, який насіявся там, може, чи птахи занесли, чи вітром надуло, я його навіть прополювати не буду, буду прямо по ньому засипати усе мульчею. Про мульчу в мене також є відео, подивіться, вона виконує функцію не тільки знешкодження бур'янів, а також утримання вологи і частково підживлення малини. Ну і задають часто питання, що в мене тарабанить, коли я знімаю відео. Це прути, які підтримують малину, да, така шпалера, і зверху на них банка Пляшка металева, вирізана і вигнута донце, вона шарабанить і відлякує мені кротів. Це винахід чоловіка, він це робить, йому подобається і звук, він нам не заважає, а кротів таки трохи відлякує. На самій доріжці, там де картон, я трошечки прикладаю спочатку цеглою, а потім, як Бог нас благословить дощиком, картон намокне, прийме форму цієї доріжки і вже не буде розлітатися, чіплятися. І він так в мене лежить, не знімаючи, поки сам не перетрухне. Ну, обов'язково картон цей коричневий, не там прокрашений якийсь. І якщо це коробки, то знімаємо скотч. Скотчу тут у малиннику не місце. Такий метод однозначно позбавить вас від бур'янів. От зараз я покажу вам ділянку малини, де я в цьому році не прополувала нічого. Дивіться, десь там одиничні якісь рослинки, які я завалю мульчею, і вони під мульчею пропадуть, вони не зможуть через неї пробитися. Не рихлю, не прополюю малинник, а тільки додаю кожен рік нову мульчу. Що можна використовувати у якості мульчі під малину? Будь-що. Бур'яни без насіння, без коріння, висушені чи якщо вони не висушені, свіжі, то спочатку невеликим шаром, потім ще додаємо. Якщо це солома, також без насіння, щоб не понасівати, ще не занести інших бур'янів, чи опале листя, чи навіть ось тут у мене чистила навесні полуницю, і все сухе листя стояло в мене, чекало у мішку, а зараз я його розсипала у малиннику. Якщо скошена трава з газону, так, або суха, або свіжа, тільки якщо ви на своєму газоні не використовуєте гербіциди. Якщо використовуєте, то ця трава вже нікуди, крім сміття, вона вже не годиться. Мені писав, що мульчує сосновим опадом. Так, можна, але я це не роблю, тому що в нас і так кисла земля. І якщо ще мульчі додати із соснового лісу, сосновий опад, він ще більше закислить мені ґрунт. Тому я використовую такі більш нейтральні матеріали для мульчі. І ще раз повторюся, якщо у вас в малині завівся якийсь агресивний бур'ян, то обов'язково під мульчу не полінуйтеся, зробіть, попідкладайте картон. Через мульчу пирій проросте, через картон ні. І така якби скоринка утвориться, він просто пропаде, і його кореневище також пропаде під цією мульчею. У мене на сьогодні все. А від вас я дуже чекаю у коментарях, як ви боретеся з бур'янами на своїй малині, а також корисні поради з приводу догляду за цією чудовою ягодою. Дякую за увагу. Усім бажаю гарних врожаїв, гарного настрою, мирного неба. До скорої зустрічі. Па-па!